Опісля двох випадків поліомієліту, виявлених в Україні торік, Закарпаття як першоджерело опинилося під пильним контролем Всесвітньої організації охорони здоров'я. В області працювала робоча група у складі 10 осіб. Міжнародні експерти провели анкетування, дослідили воду, вивчили побутові умови та здійснили моніторинг місцевості згідно протоколів ВООЗ. Висновки зроблять пізніше. Але вже достеменно відомо – поки що вважати Україну безпечною світова медична спільнота не може. Позаяк поширенню поліомієліту може запобігти лише вакцинація, в Україні ще до повномасштабної війни розгорнули форсовану імунізацію дітей віком від 6 місяців до 6 років. Нині Закарпаття належить до відносно спокійних регіонів щодо військових дій, але небезпечним щодо можливих спалахів інфекційних хвороб, зокрема через стрімкий ріст населення. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації зобов'язано перевірити усіх дітей, які відвідують заклади освіти, на наявність обов'язкових щеплень. Тим, у кого його немає, рекомендовано отримати імунну дозу у свого сімейного лікаря чи за місцем проживання.
Це не просто фіктивний документ, який, знову ж таки, там потребує якісь таблиць. Це дійсно може перерости в надзвичайну ситуацію взагалі на рівні України. Зустріч відбулася з керівниками центрів ПМСД. Доручення є і фактично до освіти, до департаменту освіти, до управлінь відділів освіти. Створена моніторингова група із залученням Центру профілактики захворювань, Держпродспоживслужби, залучення органів місцевого самоврядування щодо перевірення закладів дошкільної і шкільної освіти, коли надають документи, довідки 086, 063 форми про дітей, що вони здорові, чи наявні вакцинація. Згідно закону України про інфекційне захворювання, чітко прописано в 15, в 5 статті, в інших статтях, що це є обов'язково, що це не є добра воля, хочемо, не хочемо. Тому що дійсно подолати поліовірус ми можемо колективну імунізацію, коли буде імунітет і коли буде вакциновано. На сьогодні Закарпаття не може похвалитися хорошими результатами. 46% щеплень. Зараз у нас буде відбуватися форсована імунізація 2 тижні, і ми би дійшли б хоча б до 80%. Ну, це наші плани.